Друзі, вітаю! Коротенький тест на ковбасі. Е, такої приспособи, яку е, виготовив мені Андрій Маркет. Я хочу зараз трошечки розказати вам про лінзу. Я огляд на цей ніж зніматиму окремо, розповім, що, як, хто, коли виготовляв, <laughs> з якою ідеєю. Але це кастомний ніж. Таких є два примірника. Ніж зроблений лінзою в нуль, тобто тут спуски лінзовидні з нулем, з виходом в нуль, тобто без підводу. Я його перегострив за допомогою ось такого от адаптера, який мені виготовив Андрій Маркет, і точильної системи Hapstone R два, якою я користуюся вже дуже багато років. Замість штатного тримача на R два, ось виготовлений на три де друк, на три де принтері, ось навіть в колір. Дуже дякую Андрію про те, що він навіть про це потурбувався, поставив шайбу для того, щоб металічна шайба, тому що тут контактує пружина. Все гарно підійшло, тут шток шість міліметрів. Ось можу порадити, якщо вам буде цікаво, таку штуку можете собі теж придбати. В чому ідея такого адаптера, такого тримача? Ідея, друзі, полягає в тому, що можна поставити <clears throat> ось таким чином, бо ось таким чином і гострити звичайним V-подібним способом, так як ви звикли. І в нас є три східці, якими ми можемо зробити лінзу. На кожному із цих я не пробував, я зразу поставив на крайній, ось таке положення, і поставивши обмежувачі руху штанги, я добився того, що в мене на ріжучу крайку, от сам, сам край крайки, так, вершинка, тридцять чотири градуси, ось, і верх підводу або вихід з лінзи двадцять вісім градусів. Тобто, якщо говорити половинками, так, тому що ми звикли з вами міряти на точилках половину кута. Тобто тут сімнадцять градусів, а тут чотирнадцять. Ми зекономили три градуси <laughs> на одній половині, на одній стороні, і на другій. Отже, скажімо так, ось це положення дає шість градусів, в результаті шість градусів перепаду лінзи. Тобто, нагадаю, тридцять чотири і двадцять вісім. Загалом, от, задоволений дуже виготовленням і гарно все сіло, все гарно робиться, точиться. Я окремо зніму відео про те, як взагалі це робити. Ось, а зараз скажу саме головну перевагу лінзи. Ось сама головна перевага – те, що ви можете загострити на відносно такий консервативний кут, скажімо, там на сорок градусів. Ну і сорок градусів – це, ну, нічого феноменального в різі не буде. Це буде чудовий ножовий кут, який буде працювати там по дереву і так далі. Але вихід ви можете зробити, скажімо, тридцять градусів ось тут. Тобто тут буде сорок, скажімо, тут буде тридцять, там, чи якщо перепад шість градусів, тут буде сорок, а тут буде, наприклад, тридцять чотири.
І ось ніж з кутом сорок буде різати як ніж з кутом тридцять чотири. <clears throat> Чому так? Тому що це в нас тривога, я думаю, ви розумієте. Е, тому що ми, коли зустрічаємось, е, власне, от ріжучою крайкою, ми починаємо входити в матеріал, далі працює оцей феномен, оці плечі працюють, так? Тобто сила тертя на підводах, от, і матеріал потрібно розсунути. І ось практично оця от шия, завершення підводу нашого, нашої фаски, коли ми гостримо, це називається підвід або фаска. Далі я клин не малював, після цього моменту йдуть далі вже спуски ножа. Я намалював лише саму цю частину, яку я загострював. <clears throat> Так от, перевага найбільша лінзи у тому, що ви гострите на відносно тупий кут, а маєте різ такий, як на гострому куті. Тобто я нагострив на тридцять чотири, але проходить він матеріал як ніж загострений на двадцять вісім. Ось, це найбільша перевага лінзи. І тому, коли кажуть про те, що лінза дуже стійка, так, лінза стійка. Ріжуча крайка в неї <laughs> зустрічається під тим кутом, під яким ви зайшли у лінзу. Тобто нагострили на сорок, він працює як сорок, нагострили там на тридцять, він <laughs> працює як на тридцять. Однак при дальшому проходженню матеріалу, тобто це не про папір, не про гільзу, а от про якийсь матеріал, який має товщину. Далі ви відчуваєте вже не роботу самої крайки, а ви відчуваєте роботу вже всіх підводів. Ось. Тому ще раз кажу, у лінзи є така перевага, що ви можете собі дозволити нагострити на досить стабільні стійкі кути, скажімо, там сорок чи сорок п'ять градусів, а при цьому мати різ так, ніби там тридцять п'ять градусів, скажімо. Ось така от найбільша перевага лінзи. Ну і ще раз кажу, ось такий от адаптер, е- який можна собі от замовити. І це відео подивляться виробники компанії Hapstone. Я думаю, інші виробники теж мій канал дивляться, ну, дуже багато людей, і ті, які мають відношення до виготовлення точилок, різних приспособ, там, абразивів і так далі. Тому я думаю, це може бути для когось хорошою ідеєю. Сама вона по собі не нова, <laughs> очевидно, що такі штуки вже робили. Однак я попросив Андрія, і він виготовив саме під шток шість міліметрів, яким оснащені точилки компанії Hapstone. І вийшло дуже гарно і якісно. Так що я дякую йому, плюс дякую компанії Hapstone, тому що з ними працюю і завжди маю змогу бути на <laughs> передовому плані всіх виробництв цієї компанії. І знаю, що, скажімо так, у них вони одні із лідерів у виробництві. І багато моментів, які мені там подобаються, які я можу підказати їм, які я маю там практичний досвід і ділюся, вони це беруть до уваги. І це дуже приємно насправді, бо хочеться підтримувати всіх своїх. І це відео я знімаю теж в підтримку наших виробництв, наших людей, наших майстрів. Окремо ще раз кажу, вам розкажу про майстра, який виготовив оцей ніж, але це буде просто окреме відео, окремий огляд. Сюди ще хочу нанести лазерне гравірування, там сталь, твердість і власна назва цьому ножу, якому, якому ми з придумали. <laughs> Такі два ножі ми виготовили. Ось я все розкажу, що ми, чим ми надихались, чому лінзи і так далі. А сьогодні ось така от історія про цей адаптер, про те, як працює лінза і в чому її найбільша перевага. Але дуже коротко, я сподіваюся, вам все рівно це було цікаво. Якщо вам це цікаво, якщо ви хочете там більш розширено там, і маєте якісь ідеї з приводу там тестів або ще чогось, або досвід е, точіння в лінзу чи використання ножів з лінзовидним заточуванням, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео. Я все це братиму до уваги, тому що ну, в мене не школа заточування. <laughs> Я про інше, я про ножову культуру і про все, з чим зв'язано. Все, з чим це може бути зв'язано. Тому хочеться підтримувати своїх і якоюсь ножовою просвітою, якимись своїми досвідом, якимись своїми думками поділитися з вами для того, щоб вам це принесло користь. Все, друзі, давайте зустрінемося в коментарях, поговоримо про лінзу, про ось такі адаптери.